А зараз ми продемонструємо ще одну прививку, це окуліровочка почечкою приклад. Також виконую її і в осінній, зимній період при плюсових температурах, тільки щоб не було мінус. Ось верхню почечку, це я на рукав прививаю. От верхню почечку на лозі я залишаю. Це для проростання її весною. Прививаю цю почечку слідуючу, а остальні почечки всі треба повищіпувати всі. Ну, я хочу ще сюди декілька прививок зробити. Це я демонструю просто вам. А там іще в мене побіг. Це я на рукав. На рукав роблю прививочку, влажую, потім рукав цей вложу, він наклоняється дуже легко. І потім я зарию в землю це все, всі прививочки, і сам рукав. От. І потім приоткрию. От почечки в мене тут проростуть, а там ще додаткові коріння будуть. Ну, я так практикую, мені так подобається. Перепрививати можна, ну, любі, молоді кусти, і вже не молоді. Головне на однолітню лозу ви прививаєте, де вам удобно, поближче до землі. От. От така прививочка, окуліровочка почка. І от коли я її виконав, от у мене садовий вар в коробочці. От. Почечку обов'язково треба замазати садовим варом перед укриттям. От я виконав прививочку, я пороблю всі прививки, потім замажу все. Саму почечку. Не треба пленку там, а почечку отак вокруг, щоб волога. Замазали все, прикрили або листиком якимсь, чи тряпочкою. Ну, пленкою заматувати почечку саму нельзя. Почечка відкрита, вона восьмерочкою заматується все. Садовим варом, чимсь тряпочкою чи чим прикрили, укрили нас землею, засипали все. Весною я, коли відкриваю, я обов'язково опять її освіжаю, садовим варом замазую, все. І от тоді весною виходить, вона, оця почечка он, проростає. Я їй даю там сформувати 3-4 листики і точки росту всі вищіпую, убираю. І оставляю там 2-3 листика. От. Вони підтягують сок, і сок проходить через привиту вашу почечку, так як листики тянуть його, і вона обов'язково проросте. От. Остальне всі почечки вищіпуються. Ну, я ж кажу, я ще тут зроблю декілька прививок. Значить, от садовий вар. Садовим варом треба тоді замазати. Пленочку хтось питав у мене там.
Ну, це мені дали, там китайська вона чи яка, не знаю. От. Ну, вона сама по собі широка, десь 3,2, 3,3. От, якраз пополам її, виходить там 1,6. Ширина то, що треба. Я розрізаю, потім там по 50, по 60 сантиметрів одматую і зматую її в такі ось. Просто примітивно все зматую все. Так удобно заматувати потім буде вам. От. Значить, ошибочки які. От. Ось зараз тут почечка впала. Оце ось ошибка яка. Серцевини багато захватується. От сама почечка. Бачите, серцевина вирізана. Оці почечки, як правило, не приживаються. Або дуже трудно приживаються. Треба тільки ось зріз. А тут уже правильно, правильний зріз, серцевинка не захвачена, бачите. І ось на цій самі почечки я нарізаю і кидаю в водичку. Ось. А потім я винімаю і все, і вставляю її. От я вставив. Якщо почечка у вас привой тонший за привой, за подвой, ви совміщаєте одну сторону, так же, як і на прививки в розщеп. От. І все, і заматується восьмерочкою. Сам срез робиться, я ж показував, ну, є там прививки настольні, все там досконально все показано. Наискосок зарез, такий кармашек. Почечка вирізається, ось тільки тут. І все, і потім ви вставляєте цей кармашек ось, почечку. Все, вставили, совмістили і заматуєте восьмерочкою. Замотали восьмерочкою, все. І потім саму почечку садовим варом заматуєте і укриваєте землею. І так прививочка зимує. Весною відкрили все, опять садовим варом освіжили і ждете. Почечку верхню, я ж показав, оставляєте, воно проростає хорошо. Прививка отлична.